Серед багатопікових вершин, де вітер розказує стародавні легенди гірським птахам, знаходиться монастир Монсеррат. Це найбільша святиня Каталонії, всесвітньо відомий паломницький центр. Взагалі в християнстві, в католицькій традиції це дуже знане місце. І зараз я вас з ним познайомлю. Ходімо. Високо над рівниною Каталонії здіймається гора, ніби розірвана небесною рукою на сотні зубців. Це Монсеррат. Розпиляна, як каже її назва. Скелясті шпилі тут нагадують велетенські органні труби, крізь які вітер співає давні молитви. У цих кам'яних лабіринтах ще у середньовіччі з'явилися перші відлюдники. Вони шукали тиші, у якій чути голос Бога. Кажуть, що саме тут, у глибині печери, була знайдена чудотворна статуя Чорної Діви Ла Моренетта, маленької дерев'яної Мадонни, чия темна постать стала серцем Каталонії. Вона сяяла у пітьмі, і люди вірили, її не можна зрушати з гори, бо сама Пресвята Діва захотіла залишитися тут, серед цих каменів. Так, у одинадцятому столітті народився монастир Монсеррат, як притулок для тих, хто приходив просити благословення, і як маяк для подорожніх, що загубили шлях у власних думках. Відтоді над ущелинами лунають дзвони, а хлопчачі голоси з монсерратського хору підносять молитви, що торкаються хмар. Монсеррат – це не лише храм із золотими вівтарями. Це легенда, яка живе у камені, місце, де віра і природа переплелися так міцно, що вже неможливо відокремити спів вітру від шепоту молитов. І коли стоїш там серед рожевих скель і бездонного неба, здається, що сама гора споглядає на тебе своїми шпилями і нагадує: людина – це лише подорожній, а вічність завжди живе у камені та тиші.
Уперше гірський масив Монсеррат я побачив ще у червні двотисячного року, коли проїжджав дорогою С двадцять п'ять через місто Манреса. І ліворуч вдалині я побачив дуже цікаві шпилеподібні гори. Це і був Монсеррат. Але тоді я ще про це місце абсолютно нічого не знав. Пізніше, у дві тисячі другому, третьому, четвертому році я проїжджав тут дуже багато разів, ну, мабуть, не менше трьох десятків. І завжди, дивлячись у далину на ці гори, я думав, треба буде колись туди заїхати. І ось це я вам скажу, треба буде колись, хайно з часом, зараз не на часі, хайно прийде час. Це дуже велика помилка та омана. Час не прийде, час тільки піде. Причому піде і не повернеться. З тих пір, коли я вперше подумав, що треба було б сюди якось заїхати, пройшло <laughs> немало, небагато, двадцять три роки. І ось ми у Монсерраті. І ось тут починають виникати протиріччя з тим, про що я щойно говорив. Адже зараз я про це місце знаю дуже багато. І приїхав я сюди з благоговійним трепетом. Знаючи, що я їду сюди не до якогось такого місця, яке мені сподобалось здалеку, гарні гори, або до якогось м- релігійного осередку. Ні. Я їхав до місця, яке рясно згадується у мистецтві, у живописі, у літературі, зокрема і в сучасній. Так, скажімо, у романі «Втрачений символ» Дена Брауна, того самого Дена Брауна, що написав «Код да Вінчі». Цей монастир згадується як один із сакральних та містичних центрів Європи, який пов'язаний із давніми таємними знаннями та символами. І, до речі, на рахунок літератури. Бібліотека монастиря Монсеррат – це одна із найбільш цінних та маловідомих скарбниць цього каталонського духовного центру. Її було створено разом із монастирем у одинадцятому столітті. Сьогодні ж вона налічує понад триста тисяч томів. Вона поділена на історичну частину та сучасний фонд. Так от, в історичну частину так просто потрапити неможливо.
У сховище стародавніх рукописів, інкунабул та рідкісних книг мають доступ лише спеціалісти, дослідники із університетів, історики, богослови та науковці. І навіть серед них відбір дуже суворий. Найчастіше потрібно мати рекомендації або ж наукові праці міжнародного рівня, що підтверджують серйозність запиту. Ну і такий свого роду фейс-контроль у свою чергу підтверджує, що тут дійсно є щось дуже унікальне та втаємничене. У своїй божественній комедії Данте Аліг'єрі також згадує гору Монсеррат. Правда, не напряму, а як образ. Ігнатій Лойола, засновник ордену єзуїтів, саме у Монсерраті вирішив присвятити своє життя служінню Господу. Перед статуєю Чорної Мадонни він залишив свою зброю, військовий одяг і вирушив у паломництво. Христофор Колумб у свою першу експедицію взяв з собою трьох монахів із Монсеррату. Франсиско Гойя у своїх релігійних серіях також відзначав культ Чорної Мадонни Монсерратської. Ріхард Вагнер у своїй опереті «Парсіфаль» надихався легендами, пов'язаними з Монсерратом. Вважалося, що саме тут міг бути прихований святий Грааль. У двадцятому столітті до Монсеррату зверталися сюрреалісти, зокрема Сальвадор Далі, як до символу містичної природи Каталонії. Каталонський поет Жасін Вертагуер у своїй поемі «Атлантіда» звертається до Монсеррат як до опори каталонського духу. А під час громадянської війни та у роки диктатури Монсеррат залишався осередком каталонської культури та спротиву. Антоніо Гауді кілька разів приходив сюди пішки з Барселони, щоб помолитися. А ще архітектор мріяв побудувати у Монсерраті величезний храм у вигляді ракети. Проте ця ідея залишилася лише на папері. Але ж Гауді цілився у космос! Мабуть, він щось таки знав. Тому що, починаючи із вісімдесятих років двадцятого століття, гора Монсеррат стала популярним місцем серед уфологів. Декілька разів очевидці повідомляли про дивні вогні та неземні об'єкти у небі над монастирем. Деякі езотерики вважають Монсеррат одним із силових місць планети. Щось на кшталт Тибету чи гори Кайлас. Тут часто практикують медитації та духовні ритуали.
Отже, Монсеррат – це не лише про віру, а й про таємниці, опір, літературу, живопис, музику і навіть космічні історії.
As you were coming up, I noticed on the side of the valley, there's a bunch of homes and stuff in there, like wineries. That's down
Отож, повертаючись до теми, коли краще відвідувати подібні визначні місця, да, да й взагалі любі визначні місця при першій нагоді, чи коли ти про них уже більше знаєш, я б однозначно відповів би, звичайно, що при першій ліпшій нагоді. Тому що тоді, у дві тисячі другому році, коли я вперше подумав, що було б непогано сюди заїхати, і я би все ж таки проїхав тих двадцять три кілометри, які з часом перетворилися на двадцять три роки, я уже б тоді багато чого дізнався про це місце.
As you were coming up, I noticed on the side of the valley, there's a bunch of homes and stuff in there, like
А з часом, коли б я взнавав щось нове, я б просто думав би, о да, знаю, я там був. А так я думав, ех, да, знаю я про це місце, десятки разів проїжджав повз нього і міг би заїхати. Але все ніяк не складалося. Але насправді це була якась особливого роду лінь, з якою обов'язково потрібно боротися. У результаті я дякую Богу та долі, що у мене все ж таки з'явилася така можливість сюди потрапити. Але ж її могло і не з'явитись. Отож, не минайте цікаві місця. І взагалі не відкладайте на потім нічого. Бо потім воно може і не настати. А життя воно є тут і зараз. Отож, повернімося до монастиря, тим більше, що ми уже майже дійшли до його головної будівлі. Але ще скажу кілька слів про те, як сюди можна дістатися. Можна так, як я, на своєму автомобілі. Але в такому разі краще стати за кількасот метрів до в'їзду на територію монастиря, тому що тут паркінги платні. Для мотоциклів три з половиною євро, для автомобілів нижче, як метр сімдесят п'ять, сім євро, для автомобілів вищі, як метр сімдесят п'ять, двадцять євро, і для автомобілів, які вищі за два п'ятдесят, вісімдесят євро. Тобто, якщо у вас кемпінг, а він зазвичай вищий, як два п'ятдесят, то вам прийдеться заплатити вісімдесят євро. А ще звідси можна при бажанні Дістатися до самої Барселони. Або з Барселони сюди. І білет вам коштуватиме шість євро в одну сторону. І, відповідно, дванадцять туди й назад. Підйом до монастиря на Кремалера, тобто канатній дорозі, коштуватиме для дорослого дев'ять п'ятдесят в одну сторону і чотирнадцять євро в обидві сторони. Також тут можна купити комбо-проїзд, який називається Транс-Монсеррат. Він включає в себе проїзд потягом туди й назад, проїзд на підйом, точніше, на Кремалера, також підйом на фунікульорі Сен-Жуан, плюс підйом на фунікульорі Санта-Кова і плюс доступ до базиліки. Усе це буде коштувати сорок шість з половиною євро. Окрім того, сюди можна ще приїхати на екскурсійному автобусі. Самий оптимальний варіант за ціною та наповненням називається Преміум Монсеррат. І коштує він шістдесят шість з половиною євро. Якщо ж вам захочеться більш такий особистий формат і не дуже дорого, можна взяти напівприватний тур за сто дев'ять євро. Ну а якщо вам важлива максимальна гнучкість та комфорт, беріть приватний тур Welcome Pickups за чотириста євро. Він розрахований на групу від однієї до чотирьох осіб, але в ціну не входять вхідні квитки. Так, з доїздом ніби розібрались. Тепер лишилося розібратися із вхідними квитками для себе. Отож, ціни такі. Для того, щоб зайти в базиліку, потрібно заплатити від семи до дев'яти євро. Я платив дев'ять. Також можна придбати квиток, який називається комбо. У нього входить відвідування базиліки, плюс відвідування Чорної Мадонни, плюс музей, плюс експозиції. І це коштуватиме від вісімнадцяти до двадцяти євро. У разі, якщо ви купуватимете цей квиток тут, на місці. Якщо ж ви хочете ще почути хор хлопчиків, то цей квиток вам обійдеться від двадцяти п'яти до двадцяти семи євро. Знову ж таки, якщо купувати його на місці. Проте останні два варіанти не завжди можна купити вже і тут. Річ у тім, що спів хору Есколанія де Монсеррат має обмежений розклад. Хор хлопчиків співає не щодня, а лише у визначений час. Зазвичай це в обід та ввечері.
І ще одне, в базиліці під час служби можна слухати хор безкоштовно, але існує величезне обмеження у місцях. Тому як зазвичай там збирається величезний натовп, і навіть потрапити у саму базиліку досить складно. А квитки на спеціальні концерти або окремі події розбираються заздалегідь. Те ж саме стосується Чорної Мадонни. Черги – це головна проблема. До статуї йдуть тисячі паломників, і черга може займати від тридцяти хвилин до двох-трьох годин. І ще одне, під час релігійних служб доступ до статуї можуть або обмежувати, або ж взагалі перекривати. Також бували випадки, коли туристи випадково ставали не в ту чергу, наприклад, у чергу на службу в базиліці, а не до статуї. Витрачали купу часу і лише в кінці розуміли, що йшли не туди, і знов ставали в нову чергу. Дехто у момент емоційного підйому намагається не тільки торкнутися руки Мадонни, а й обійняти статую. В результаті доводиться втручатися охороні, адже це може пошкодити реліквію, ну і плюс це все час. Також трапляються паломники із сюрпризами, які намагаються залишити біля статуї маленькі подарунки, прикраси чи записки, хоча це заборонено. Монахам доводиться непомітно прибирати дивні предмети, зокрема дитячі іграшки чи навіть пачки сигарет, як пожертву. А ось маленькі діти реагують несподівано. Хтось починає плакати чи лякатися темного кольору статуї, а інші намагаються голосно її привітати, що виглядає дуже мило і трохи кумедно. Отож, ходімо всередину. Для цього потрібно показати квиточки ось тим милим охоронцям та пройти через окреслену червоними стрічками доріжку. Увійшовши з-під аркади до внутрішнього дворика і ставши безпосередньо перед фасадом монастиря, перше враження, що ти ніби входиш із вузького проходу і раптом опиняєшся на світлій площі, де фасад базиліки постає перед тобою зі всією величчю. Вражає його строгість та симетрія. Камінь здається теплим від сонця, але водночас важким та стародавнім. Тут завжди багато людей, групи туристів із фотоапаратами, паломники із різних країн, монахи у своїх чорних габітах. Це створює дивне відчуття. Ти нібито серед натовпу, але водночас ніби в центрі тихої підготовки до чогось такого більшого. У дворику чути відлуння кроків та голосів, ніби самі стіни монастиря підсилюють кожен звук. Але це не гамір міста, а радше спокійний гул, схожий на тихеньке наспівування.
Багато хто зупиняється на мить, хтось фотографує фасад, хтось складає руки для молитви, а хтось просто піднімає голову, аби ще раз глибоко вдихнути. Це місце відчувається як поріг. Ще не святиня, але вже не просто вулиця. Людина почувається так, ніби стоїть перед дверима в інший вимір. Перед тобою закрита базиліка, а позаду світ із повсякденними клопотами. Тут серце наповнюється легким хвилюванням і відчуттям, що далі на тебе чекає щось особливе. І далі ми дійсно попадаємо у щось особливе. Ні, це ще не базиліка. Це грот свічок. Адже запалювання свічки у Монсерраті – це одна із найсильніших та найемоційніших традицій паломництва. І ось чому. Адже у християнстві свічка завжди означає молитву. Молитву, яка горить навіть тоді, коли людина вже пішла. У Монсерраті ця символіка особлива. Тисячі вогників разом утворюють велике море світла, спільну молитву всіх, хто сюди приходив протягом десятиліть. Багато хто приїздить до Чорної Мадонни не тільки як турист, а щоб попросити допомоги, зцілення чи дати обітницю. Запалена свічка – це слід, що лишається після паломника. Це мовчазна розмова з Богородицею. Також це як продовження стародавньої традиції. Ще у середньовіччі паломники приносили сюди дари – олію, хліб, тканини. Сьогодні таким даром стала свічка. Це доступний знак щирості, який однаково зрозумілий усім, і місцевим, і людям з різних куточків світу. Це особливе місце сили. У Монсерраті свічки не розкидані по храмах, а зібрані у одному гроті. Це концентрує усю енергію паломників у певній точці. Коли заходиш туди, відчуваєш тепло, мерехтіння полум'я, запах воску, і стає зрозуміло. Це місце живе молитвами тисяч людей. Кажуть, що коли паломники піднімаються в гори, вони бачать ці вогні навіть здалеку. Це як маяк і як нагадування. Тут твоя молитва буде почута. А ще кажуть, що у гроті свічок легше відчути присутність Чорної Мадонни, ніж навіть у самій базиліці. Бо тут менше офіціозу та більше особистої щирості.
І ось після гроту свічок ми, власне, і потрапляємо до капели Чорної Мадонни. Капела де ла Маре де ла Деу де Монсеррат. Тут і знаходиться відомий образ Ла Моренетта, головної святині монастиря. Це невелика капела-кімната позаду головного вівтаря базиліки. Але про цю капелу та про усе те, що було з нами далі, я розповім уже у наступній частині. Отож, якщо вам було цікаво, то не забудьте підписатися на цей канал, щоб її не пропустити. Ну і якщо вам сподобалось це відео, то також поставте йому вподобайку. За що я вам щиро дякую. І усім бажаю усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до швидкої зустрічі!